В Україні перевірили готовність мобільних операторів до триденних блекаутів. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації НКЕК, виявила порушення в готовності мереж операторів мобільного зв'язку до потенційних тридобових блекаутів. Про це повідомила прес-служба Національної комісії. За результатами восьми позапланових перевірок, які Національна комісія провела 2023 року, киїівстар, вадафон та лайфсел у Київській, Львівській, Одеській та Рівненській областях у всіх трьох операторів виявили порушення. Йдеться про спроможність забезпечити свою автономність та безперервність надання послуг абонентам протягом 3 діб. Для чого компанії зобов'язані забезпечити себе достатньою кількістю електрогенераторів, паливно-мастильних матеріалів та автономними джерелами живлення. Після перевірок компанії мали усунути виявлені недоліки. НКЕК двічі продовжувало термін усунення порушень, зазначених у приписах, на додаткових 30 днів. Однак, за інформацією Нацкомісії, готовність мереж ТОВ «Лайфсел» до тридобових блекаутів у Рівненській області все ще не відповідає вимогам. Комісія наказала усунути виявлені порушення протягом найближчих 20 днів. У разі невиконання вимог припису НКЕК розглядатиме питання щодо накладення штрафних санкцій на оператора. Нацкомісія планує і надалі перевіряти стан готовності мереж операторів до безперебійного надання послуг належної якості громадянам України в разі можливої відсутності стаціонарного електроживлення та тривалих блекаутів.